Думки про запровадження прикордонного контролю розділилися. Папа Римський назвав війну в Україні безглуздою. Інфляція у Польщі пришвидшиться та зросте. Експерти схильні до думки, що рішення про запровадження прикордонного контролю запізніле. Із понеділка, 7 липня, тимчасово відновиться прикордонний контроль із Німеччиною та Литвою. За словами Магдалени Баран із Університету Комісії національної освіти у Кракові, імідж уряду постраждав через затримку цього рішення.
Zastanawiam się, co gorzej wygląda wizerunkowo, czy przywrócenie kontroli na granicach, czy powiedzmy zorganizowane, ale jednak całkowicie nielegalne grupy kontrolujące ludzi przekraczających granicę.
Досі міркую над тим, що гірше – повернення контролю на кордонах чи організовані, але абсолютно нелегальні групи, що перевіряють людей при перетині кордону. Це далося взнаки не лише у польських, а й у європейських засобах масової інформації.
To jednak odbiło się echem nie tylko w polskich, ale też w europejskich mediach.
Насправді важко уявити, аби у демократичній країні хтось переймав на себе роль прикордонників.
Mówię tu o sondażach przerażające i tak naprawdę trudno jest sobie wyobrazić, żeby w demokratycznym kraju ktoś mówił, że będzie tutaj przejmował na siebie rolę Straży Granicznej.
Проте так вважають не усі. Яніна Охойська, засновниця польської гуманітарної акції, вважає запровадження контролю поганим рішенням.
Nie ma żadnej presji migracyjnej na żadnej z granic Polski.
На кордонах Польщі немає жодного міграційного тиску на жодному з кордонів.
I mówię to z całą odpowiedzialnością danych polskich i danych niemieckich można się opierać i je porównywać.
Кажу це з повною відповідальністю. Дані польської та німецької сторони можна порівнювати і посилатися на будь-який із цих звітів.
I mówimy właśnie, że absolutnie nie ma żadnej presji.
За останній квартал ми говоримо лише про кілька десятків осіб.
W ostatnim kwartale to kilkadziesiąt osób Natomiast na granicy polsko-białoruskiej czy polsko-litewskiej w ogóle nie ma ruchu.
Разом із тим, на кордоні із Білоруссю та Литвою взагалі немає руху. На кордоні з Німеччиною почали з'являтися польські так звані громадянські патрулі, нібито для захисту кордону від нелегальних мігрантів. Уряд наголосив, що члени цих груп не мають права нікого затримувати. Півтори доби знадобилося польським службам, аби відновити часткову роботу столичного метро. Як повідомив у соціальних мережах мер Варшави Рафал Тшасковський, до полудня можна буде відновити роботу всіх станцій гілки М1 за винятком станції Рацлавіцька. Саме там, нагадаємо, сталася учора пожежа. Наразі не працюють такі станції, як Політехніка, Поле Мокотовське, Рацлавіцька та Вєжбно. Ці ділянки замінені автобусними та трамвайними гілками, а лінія М2 працює у звичайному режимі. Подальші роботи, на жаль, триватимуть іще певний час. Ми докладаємо всіх зусиль, аби якомога швидше відновити роботу на всіх станціях, підсумував мер Варшави. Сьогодні ухвалять важливе рішення, серед іншого, для тих, хто погашає кредити у злотих. Рада монетарної політики розглядає питання рівня процентних ставок у Польщі. Економіст Моніка Куртик не очікує зміни рівня ставок.
Rada Polityki Pieniężnej najprawdopodobniej
Найочевидніше, Рада залишить рівень процентних ставок без змін. Зниження відбулося у травні. У червні Рада суттєво загострила свою риторику щодо того, що з'явилися чинники, які сприятимуть підвищенню інфляції найближчим часом.
Swoją retorykę, wskazując, że pojawiły się czynniki, Które mogłyby sprzyjać podwyższonej inflacji w dłuższym terminie.
Економіст вважає, що шанс на зниження ставки з'явиться аж восени. Зараз базова процентна ставка становить 5,25%. Папа Римський закликав українських греко-католицьких єпископів зберігати надію, незважаючи на війну, та допомагати нужденним. Українські єпископи зібралися у Ватикані на синод. Прес-служба Ватикану опублікувала текст папської промови. Лев XIV, цитуючи папу Франциска, сказав, що надія не розчаровує, бо вона ґрунтується на Божій любові. Він визнав, що у сучасному історичному контексті, тобто війні з Росією, йому нелегко говорити про надію українським єпископам та вірянам, а також важко знайти слова розради для сімей, які втратили своїх близьких у цій безглуздій війні. Він додав, що розуміє складне становище єпископів, а на завершення висловив свою близькість до Української греко-католицької церкви. Надувні басейни – саме цього потребують притулки для тварин, які готуються до хвилі аномальної спеки. Синоптики з Інституту метеорології та водного господарства прогнозують майбутню спеку у межах 35 градусів. Високі температури також впливають на чотирилапих, розповідає співробітниця притулку для безпритульних тварин у Любліні Беата Нідзвядек.
To jest taka ochłoda i super zabawa dla naszych podopiecznych, ale też na co dzień dbamy o to, żeby woda była co 2 godziny wymieniona, żeby był świeży dostęp do wody.
Охолодитись і побавитися в надувному басейні дуже потрібно нашим протеже. Також що 2 години вимінюємо воду, доступ до води має бути безперешкодний.
Wiadomo, zacienione miejsca, w środku jest chłodno, pieski mają możliwość przebywania na zewnątrz, gdzie mogą sobie promieni słonecznych nałapać witaminę D.
Тінь, прохолода – це відомі рятівники від спеки. Тварини мають змогу перебувати у комфортних умовах.
Natomiast wejdą sobie do środka, gdzie jest chłodno i przyjemnie i mogą sobie po prostu w komfortowych warunkach przebywać.
На Польщу насувається хвиля спеки. Синоптики кажуть, завтра 36 градусів буде звичним показником, а вночі температура не спадатиме нижче 20. Високі температури небезпечні для здоров'я, попередив лікар Міхал Сутковський.
Musimy włączyć zdrowy rozsądek, nie wychodzić, jak nie musimy.
Треба задіяти здоровий глузд і не виходити із дому, якщо немає потреби, стежити за споживанням достатньої кількості води та прикривати голову під час перебування на сонці і ще раз не виходити у спеку.
Pamiętajmy o tym, że naprawdę nie musimy. Pamiętajmy o tym, że naprawdę nie musimy wychodzić w upały 38, 40.
У четвер вдень до Польщі із заходу війде холодний фронт із грозами, також будуть сильні дощі та вітер, тож в п'ятницю очікується похолодання. Постачання Україні ракет ухвалили ще у березні. За даними джерел Політіко, посадовці Пентагону ще кілька місяців тому підготували плани щодо призупинення поставок. Боєприпаси мали перенаправити до США або ж до Ізраїлю.
Рішення американської адміністрації засудили демократи у Конгресі. Заступниця голови комітету Сенату із міжнародних відносин Джин Шахін заявила, що Пентагон послаблює оборону України у той час, коли Росія бомбардує українські міста та щоночі вбиває мирних жителів. За її словами, неоднозначні сигнали адміністрації Трампа підривають її ж власний план привести Путіна за стіл переговорів. Звіт Стокгольмського міжнародного інституту дослідження проблем миру показав, що загроза глобальній безпеці зростає, а обрання Трампа створило додаткову невизначеність. Модернізація аеропорту імені Шопена у Варшаві розпочнеться наприкінці наступного року. Роботи мають на меті збільшити пропускну здатність реєстрації пасажирів. Усе це для того, аби Варшавський аеропорт працював справно, допоки не відкриють центральний комунікаційний порт. Президент компанії «Польські аеропорти» Лукаш Хаберський заявив, що серед іншого збільшиться пропускна здатність перонів для літаків.
Jeśli chodzi o liczbę stanowisk dla samolotów wąskokadłubowych,
Якщо йдеться про фартухи для вузькофюзеляжних літаків, а це найбільш популярні моделі, їх буде збільшено із 62 до 83, і також для широкофюзеляжних із 15 до 24.
7 lub 20, z 62 obecnie do 83 modernizacji, czyli wzrost o 34%, a jeśli chodzi o stanowiska dla samolotów szerokokadłubowych z 15 na 24.
Також планується розширення терміналу, будуть побудовані додаткові виходи для літаків та стійки реєстрації. Компанія також хоче розширити зону сортування багажу. Завдяки цим роботам пропускна здатність аеропорту перевищить 31 мільйон пасажирів на рік. Аеропорт Шопена працюватиме до відкриття центрального комунікаційного порту, а це, нагадаю, заплановано на 32-й рік. На Польщу насувається хвиля спеки. Термометри на більшій частині країни сьогодні сягнуть понад 30 градусів. Синоптики кажуть, завтра 36 буде звичним показником, а вночі температура не спадатиме нижче 20. Такі високі температури небезпечні для здоров'я, нагадує доктор Міхал Сутковський із колегії сімейних лікарів. І також радить маленьким дітям, людям похилого віку та хронічно хворим уникати перебування на сонці або, ще краще, не виходити із дому.
Musimy włączyć zdrowy rozsądek, nie wychodzić jak nie
Треба задіяти здоровий глузд, не виходити, якщо такої потреби немає, стежити за споживанням достатньої кількості води, голову накривати під час перебування на сонці і ще раз виходити у спеку 38-40 градусів не варто.
musimy wychodzić w upały 38, 40.
Медики закликають також спростити раціон, акцентувати на овочах та фруктах і уникати солодкого. У четвер вдень до Польщі із заходу війде холодний фронт із грозами, сильними дощами та вітром. У п'ятницю очікується короткочасне похолодання. Сполучені Штати призупинили